Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо на кухні готувати смачний присмачний пиріг, тертий пиріг. Готується він на пісочному тісті. В інтернеті можна знайти такі рецепти на маргарині. Я роблю його на маргарині на половину з жиром. Всі точні інгредієнти і їх кількість я вкажу під описом цього відео. Друзі, зараз у мене розтоплюється 200 г маргарину звичайного і 200 г жиру. А в ось цій миски я зіб'ю 2 яйця. Це у мене виходить подвійна порція. На одну порцію йде у нас 200 г маргарину, одне яйце, трохи менше як не пів склянки, а склянка цукру, одна чайна ложка розпушувача, ваніль. І можна за бажанням додавати сметанку, а можна не додавати. Сьогодні я буду додавати сметанку, а я роблю двойну порцію. Тобто я роблю 200 грамів маргарину і 200 грамів жиру. В мене є такий рецепт коржиків на жиру. Кому цікаво, подивіться ще. Ну, тут я буду додавати ще сметанку. У мене залишилася сметанка, яку вже вона стоїть пару днів відкрита, їсти ніхто не буде, я її додам у пиріг. І тепер він буде не такий дуже сильно рихлий, пісочний, а трошки м'якший буде. Так, друзі, яйця із цукром у мене збиті. Тепер додаю ось таку розтоплену масу, суміш маргарину і жиру. Тільки дивіться, щоб вона не була у вас досить така гаряча. Просто тепленька. Отака у нас виходить калапуцька, і додаємо сметанку. Якщо сметану не додаєте, то можна вже засівати сюди борошно, розпушувач і замісювати м'яке еластичне тісто. Ось така в мене ніжна суміш виходить із сметанкою. І тепер буду додавати борошно і розпушувач. Нагадую, друзі, що якщо ви додаєте сметанку, то він буде трошки такий м'якший. Якщо тільки на жиру і маргаринові, то він буде такий розсипчастий. Ось так, друзі, тісто моє готове, воно м'якеньке, воно еластичне, воно не прилипає до рук, не прилипає до килимочка. Зараз я його розділю на дві частинки, відділю одну маленьку частинку, положу в морозильну камеру, а тісто залишу в холодному місці для того, щоб воно трошки відпочило і жири в ньому застигли. Так, друзі, дивіться, тісто моє вже відпочило, трошки затверділо. Зараз я його розкатала і рівненько розділила на листик, застелений пергаментом. І буду його намазувати ось такою начиночкою, варенячком. Трохи збила його блендером, це вишньове варення. У мене Вероніка дуже любить вишню. Я хотіла б смородиновим, ну, зроблю з вишневим, вона так попросила.
І будемо змащувати. Ось така, друзі, начиночка гарна. І зверху затираємо її тістом, яке лежало в нас в морозилці, на крупну тертушку.
Все ось
Така красота в нас виходить, і відправляємо в духовку до випікання. Провіряємо шпажкою. Друзі, от пиріг і готовий. В мене він випікався 40 хвилин. Встигла я, поки у нас вимкнули світло, якраз вимкнули світло. Я провірила, він вже готовий. Зараз трошки прохолонув, буду розрізати. Ось так, пиріг уже схолонув, я вже посмакувала, дуже-дуже смачний. Знаєте, таке поєднання гарне тіста і начинки з вишневою начинкою, дуже-дуже смачно. Кислинка така, зверху пиріг і знизу така кірочка в нього пісочна, а всередині трошки м'якіший. Дуже-дуже смачно, друзі, готуйте, ви не пошкодуєте.